У Вінницькому вищому професійному училищі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбувся 17-й випуск фахівців. Це єдиний в Україні заклад, де вже за 2,5 роки навчання одинадцятикласники отримують професію рятувальника ДСНС. Цьогоріч лави надзвичайників поповнили 80 випускників. Під час урочистого заходу вони отримали перше спеціальне звання «головний майстер-сержант служби цивільного захисту». Троє відмінників навчання нагороджені відзнаками та цінними подарунками.
На сьогоднішній день підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій залучалося більше 200 тисяч разів на ліквідацію наслідків агресії ворога, обстріли та інші надзвичайні події та ситуації. Це та додаткова нагрузка на наші підрозділи, яка відрізняється від мирного часу. Цей комплекс заходів на сьогоднішній день настільки ускладнюється, що ми вкрай потребуємо таких спеціалістів, як ви, щоб допомогли в ліквідації таких серйозних і складних операцій.
Вітала випускників перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна.
Ви обрали для себе дуже непросту професію, але надзвичайно відповідальну. Вона і у мирні часи була достатньо ризиковою, а в часи, які проживає сьогодні наша країна, ця професія справді набула додаткових ризиків, але і додаткових сподівань від людей. Приємно мені відмітити те, що серед 80 випускників цьогоріч 9 дівчат. Це найбільший випуск дівчат з усіх випусків до цього. Дівчата, від себе особисто хочу подякувати вам за те, що своїм вибором ви також ламаєте стереотипи, що професія і вибір рятувати людей не залежить від статі, а справді від бажання допомогти іншим.
Посадовиця передала училищу дрон для практичних занять. Сучасне обладнання допоможе курсантам опанувати нові технології та бути готовими до найскладніших завдань. За професійні досягнення та сумлінну працю кращі працівники училища були відзначені почесними грамотами обласної військової адміністрації та обласної ради. Вже від завтра молоді фахівці розпочнуть виконувати свій обов'язок у лавах служби 101 – рятувати людей, боротися з вогнем, захищати нашу країну.